Подивилася серіал, який називається tellmelies або «Збреши мені».
Угу.
Це серіал про такі залежні, аб'юзивні стосунки між Люсі та Стівеном, які розгортаються протягом 8 років після їхнього знайомства в коледжі. І серіал трохи скаче між там 2008 роком, коли вони навчаються в коледжі, до 2015 року, коли вони вже дорослі люди, і зображуються моменти їхнього знайомства, як вони почали зустрічатися, що відбувалося навколо них, яка драма, з ким хто зраджував. Також там багато говорить про їхніх друзів, таке там ціле такий, ну, круг друзів з університету, як вони взаємодіють між собою, що там справжні вони друзі чи не справжні. І такий трохи дивний серіал. Я давно хотіла його подивитися, але коли почала, так думаю, блін, ну, щось не то, знаєш, не настільки класно, як я думала, бо він дуже темний. Знаєш, ти не очікуєш від такого серіалу, ну, з таким серіалом ти хочеш розслабитися і насолоджуватися гарними стосунками між парою, а в них прям, ну, жорстокі стосунки, ну, Стівен просто жахлива людина.
Як це проявляється?
Він, ну, окей, вже не беремо до того, що він там, да, спойлер, вже не беремо те, що він зраджує одній дівчині з іншою, іншій з іншою, типу він налаштовує друзів один проти одного, такий просто маніпулятор максимальний, він так налаштовує друзів, щоб ті там розійшлися, наприклад.
Спойлер. <chuckles>
Ну, він дуже сильний, ну, він прям, ну, він дуже погана людина.
А навіщо?
<laughs> Він дуже погана людина.
Типу він психопат, да?
Ну, він психопат, так, він робить все, що було б вигідно для нього. Там стається спойлер, оце точно спойлер, там була аварія, в якій загинула одна з їхніх подруг, і він починає просто, ну, пластами брехати, ну, навіть ми не знаємо там, чому ця сталася аварія, якби з кожним там епізодом ми дізнаємося більше, що взагалі Стівен, виявляється, з нею зустрічався, з цією дівчиною.
Офігеть.
Потім, типу, через якийсь період ми дізнаємося, що Стівен був в машині під час цієї аварії, а потім в кінці ми дізнаємося, що мало того, що він був в машині під час цієї аварії, він ще й був за кермом, і він пересадив мертву дівчину на водійське сидіння, щоб його
Заарештували.
не заарештували, і він ніби дає якийсь пласт інформації своїй дівчині і каже, що він признається, що він був в цій машині, але він, звісно, не каже, що він був за кермом, і що він, типу, збрехав, і тепер вона має збрехати, щоб його не арештували, але виявляється, що ця брехня іще глибша, тобто просто брехня нашаровується на брехню, і, ну, і через це він ще й маніпулює своїми друзями, щоб вони там не пішли там в поліцію, тому